Доброго дня, шановні колеги. На засідання постійної комісії із шести членів прибуло п'ять. Комісія вправі приймати рішення. Вам були надіслані, був надісланий порядок денного засідання комісії. Будь ласка, чи є якісь питання з приводу? Всі ознайомлені? Всі. І пропозицій до змін порядку денного немає, ні в кого немає. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти, прошу проголосувати. Дякую. Розглядаємо перше питання про внесення і затвердження змін до програми забезпечення первинною медичною допомогою населення Кролевецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає Срібранець Наталія Михайлівна, директор комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Кролевецької міської ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги пропонується до розгляду рішення про внесення змін до програми забезпечення первинної медичної допомоги населення Кролевецької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. А саме, в зв'язку з погодженням на сум клопотань заявлених бюджетної комісії вносимо зміни в додаток один, пункт п'ять два, придбання матеріалів, предметів, обладнання та інвентарю збільшити на загальну суму сімдесят сім тисяч гривень, в тому числі на придбання бензину в сумі двадцять сім тисяч гривень, це для транспортування хворих, і на придбання обладнання меблів для новоствореної аптеки п'ятдесят тисяч гривень. Таким чином, в паспорті загальний обсяг фінансових ресурсів складає п'ять мільйонів дев'ятсот сорок два і одна тисяча гривень, в тому числі на двадцять п'ятий рік два мільйони сто вісімнадцять і три тисяч гривень. Прошу.
Є питання до Наталії Михайлівни? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Дякую, Наталія Михайлівна. Про внесення і затвердження змін до програми надання якісної спеціалізованої медичної допомоги населенню Кролевецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки доповідає Побивайло Сергій Вікторович, головний лікар комунального підприємства Кролевецька лікарня Кролевецької міської ради. Будь ласка.
Зміни стосуються виділення додаткових коштів для забезпечення видатків на оплату комунальних послуг та енергоносіїв на загальну суму чотириста вісімдесят дві тисячі п'ятсот двадцять шість гривень. Це водопостачання та водовідведення дев'яносто тисяч, дев'яносто дев'ять тисяч сімдесят дві гривні. Вирішується питання оплати квітень-травень. Електроенергія триста шістдесят дев'ять і дев'ять десятих тисячі гривень, це квітень і частково травень. І вивіз сміття, і викачка рідких нечистот тринадцять тисяч п'ятсот, квітень-травень теж. І ще одне відповідне розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації, зменшується субвенція На заходи в системі охорони здоров'я. Це кошти виділяються з обласного бюджету за напрямком фінансування оглядів водіїв з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного та іншого сп'яніння. Тобто ця субвенція зменшується на десять цілих чотири десятих тисячі гривень. Ну, коштів достатньо, в принципі. Оце ці зміни, які стосуються.
Які питання є до Сергія Вікторовича? Немає питань? Хто за дане, хто за те, щоб дане питання винести на засідання сесії, прошу проголосувати. Дякую. Дякую, Сергій Вікторович. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки доповідає Халецька Ольга Миколаївна, завідувач сектору молоді і спорту виконавчого комітету Кролевецької міської ради. Будь ласка, Ольга Миколаївна.
Просимо, просимо внести зміни до програми, а саме збільшити видатки на утримання дитячої юнацької спортивної школи «Олімп» на дев'яносто сім тисяч сімсот. Загальний обсяг видатків по програмі буде становити на три роки шістнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч вісімсот шістдесят дві гривні.
Угу. Є ще питання якісь до Ольги Миколаївни? Немає. Дане питання розглянуте було, так?
Да, розглядали.
На...
Якщо там не написано, якщо на які потреби, то розглядали.
Е, будь ласка, якщо можна, скажіть на...
Е, на які под-, потреби? Е, е, придбання бензопили, е, професійний тенісний стіл сорок сім тисяч двісті, бензопила дешевенька дев'ять тисяч, е, тенісні м'ячики тисяча триста, баскетбольні футбольні сітки вісім двісті, двадцять тисяч придбання комплекту ліцензійного кімоно зріст сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, участь спортсменів у чемпіонатах України з дзюдо і навчання працівника, працівників з питань охорони праці дванадцять тисяч гривень.
Є питання до Ольги Миколаївни?
Є питання.
Будь ласка.
А скажіть мені, будь ласка, я тільки що почула, що там е, виділяються кошти для того, щоб для спортсменів, як ви кажете, з дзюдо, кімоно.
Кімоно, да.
Да.
Так, це для тих, у...
Для участі у чемпіонатах.
Це е, по, по, зросту, по зросту. Од- Одне вже їм купили, для участі у чемпіонатах треба ліцензійне кімоно, без нього не
Да.
Типа якісь спеціальні.
пускають.
Да, спеціально
Да,
спеціально, так.
не допускають.
да.
У нас вже були випадки в пауерліфтингу, повертали, е, спортсменів з-, на змагання.
Одне вже купили, а тепер на менший зріст, сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, є потреба, бо діти не можуть брати участь.
Ні, просто в мене теж малий займається, їздить на змагання, із-за чого я і питаю, тому що за все
Да, буде.
Він, воно одне на всіх, вони будуть користуватися, ну,
платиться самому.
Тільки для змага-, для
для участі у змаганнях.
Це тільки України.
чемпіонатів України.
Угу, я поняла.
Це не для кожного.
Для чемпіонатів України.
Так, є ще питання до Ольги Миколаївни?
Ні.
Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на засідання сесії, прошу проголосувати. Дякую.
Дякую.
А наступне питання про внес... про хід виконання програми запобігання соціальному сирітству на двадцять другий — двадцять п'ятий роки доповідає Василенко Алла Вікторівна, начальник служби у справах дітей Кролевецької міської ради.
Добігає терміну програма запобігання соціальному сирітству на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. У двадцять четвертому році було проведено перевірку стану діяльності служби та виконання програм Державною службою у справах дітей. Згідно відповідної довідки, недоліків у роботі не виявлено. Але протягом звітного періоду проводились усі заходи, е, яких тут вже дуже багато, тому я коротесенько скажу, що схильних до бродяжництва та вчинення правопорушень тридцять вісім дітей та підлітків повторно не вчиняли правопорушення, але в чотирнадцяти родинах жорстоке поводження з дітьми, е, яке повторюється постійно, тому, е, службою, значить, проводиться робота певна, ну і вже деякі, декілька справ у суді. Всі обстеження умов проживання виконані, рейди, діти вулиці, вокзал, канікули, підліток виконали. По, по, по жорстоке поводження з дітьми з цього тільки року було сім випадків. Е, статуси всі своєчасно надані, продовжено роботу по напов-, продовжено наповнення державного електронного реєстру дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, С Ж О. Особлива, особлива увага приділяється питанню надання статусу. Сьогодні діточок у нас таких вісімдесят сім, на первинному обліку вісімдесят п'ять, п'ятдесят сім з них позбавлених батьківського піклування і двадцять вісім біологічних сиріт. Пріоритетною формою влаштування є сімейні форми. У нас працює три будинки сімейного типу, двадцять дітей, і, звичайно, що чотири на сьогодні вже прийомних сім'ї, яка відкрита ось буквально тиждень назад, прийомна родина Симоненко. Дітей дев'ять поки що, але у нас, е, ну, в общем, по різним судам у нас сімнадцять справ. Тому ми боїмося заповнювати всі місця, бо нам просто тільки вчора вилучених дітей троє. Антоненко приїжджа людина до нас і наша м, м, Артамонов. Але будемо намагатися повернути родину їх, ну якщо ж у них іще вийде, бо тому що деякі з величезною радістю їх віддають і потім не роблять кроків до повернення.
Дев'ять дітей, це ж
Е, Батьки-вихователі будинків сімейного типу всі навчені.
тут двоє, так тому може.
Не чую запитання?
Кажу, дев'ять дітей, це ж тут двоє, а тут дев'ять.
Ні, ні, це на три родини, так?
Ні, це на чотири родини, і в нас ще трішечки
Да? На чотири родини.
Ну, все равно, ну тут, тут своїх, так думаєш, я не знаю, а так?
вільних місць. Родина Седінь, вона виховує двох дорослих дітей і одне своє, власне, по оптову.
Це по оптову?
У нас троє дітей виїхали за кордон разом з Андрієм, е, мама в першій школі робить, Щербаковим.
Угу.
У нас родина Симоненко взяла трьох дітей маленьких, ну досить маленьких, від п'яти до семи років. І у нас ще є прийомна родина за кордоном, конкретно у Вільнюсі, де одна дівчинка. Тому місця ми просто, я ж кажу, зберігаємо. Ми б могли на сьогодні, в нас дуже багато і донецьких, і луганських діточок, але багато дуже підлітків, а в нас своїх багато позбавлень, трошки асоціальних клубів. Кризових сімей побільшало в три рази.
З початку на, за час війни.
За час війни?
Це капець.
Ров-, рівно в три рази. У нас на сьогодні наперед позбавленням уже облік СЖО двадцять три дитини, а профілактичний, той, який завжди було шістдесят, на сьогодні сто сімдесят п'ять.
О, Господи.
Да. І випадків стає все страшніше і страшніше, тобто замикаються діти вдома та і все. І спасибі сусідам, педагогам, дуже величезне спасибі, які по селам просто не залишаються байдужими. І тоді вже, коли ми вчора, е, з помощю вже, е, молота і всіх відкривала поліція двері, дворічне дитятко і дев'ятирічне.
Маленьке животе.
Просто спасли. Важливим є вчасне виявлення дітей, які переживають, пробувають у складних життєвих обставинах. Ну, для них же ото якраз той напрямок програми, де для них тільки свята проводяться, ми не задіюємо усіх дітей, спасибі культурі, вони там уже з усіма категоріями діток, а ми вже своїх оцих у СЖО, бо інколи їм речей море, але вони так не в шкафах і стоять. Ну, це просто такий спосіб життя цих родин. Дуже велика кількість мам, які на сьогодні дуже зловживають. І з цим нічого зробити не можна. Якщо раніше у нас лікарі навіть із Харкова брали по дві мами безкоштовно, ми просили, щоб проводилися з ними роботи, то на сьогодні ця, ну, ця робота майже стоїть через те, що пропонують там, ну, там, не знаю, як воно правильно називається, зашиття у лікарні в нашій. Але мами всі вважають, що вони абсолютно незалежні і продовжують вести такий спосіб життя.
Ну, понятно, хто скаже.
Да, да. четвертого січня двадцять п'ятого року службою проведено семінар, планований за і всі звітність опікунів, батьків, будинків сімейного типу. Це все якраз державні форми виховання. Я не скажу, що вони стовідсотково такі вже, як і в родині, але порівняно з тим, як діти живуть у родинах, як учора ми дівчинку хотіли вже повернути, бо батьки там уже ж, ну, понятно, плачуть і просять не забавляти. Я вже, ну, ну, вже просто не витримали нерви, кажу, ладно, дитятко, виходь, повіримо ще раз мамі. Дівчинка учепилась за нас і не повернулась до мами, дитинка першого класу п'ятої школи, але вона не захотіла йти в родину. І коли діти чіпляються вже за нас більше, ніж за батьків, однозначно вже ми дамо мам-, мамам шанс цим двом. Але я одне від, одна родина відібрана від Каті, а от якраз Таня ця має інвалідність, попитаємося ще щось робити з нею. Ну, ну що, як вона навіть вчора вже, позавчора відібрали, вчора вона повинна о дев'ятій годині прийти оформляти документи і просто написати лист, прошу не позбавляти батьківських прав. Це перший крок до свідомого батьківства. Але вже після, після четвертого дзвінка вона прийшла з запахом алкоголю. І депутат тут один наш, е, спрацював разом з нами, просто зайшов перед земельною.
Ну, то, що, наверное, так треба.
Але ж, ну, от поки невтішна ситуація на сьогодні. Якщо сказати, що таких мам більше п'ятдесяти, то це я назвала, ну, саме ту цифру, я що зловживають щодня.
Ой, я не буду багато читати, бо тут дуже велика довідка. І з батьками, з представниками дітей, звичайно, що робота проводиться, і це дуже просто. шістнадцятирічними стають всі на квартирний облік, але на період війни програма зараз, звичайно, стоїть, і за період війни квартиру нікому з дітей не давали в нашій області. Але е, ми трішечки маємо такий пункт у заходах, коли ми ремонтуємо сирітське житло. На жаль, ми в зв'язку з економією, в зв'язку з тим, що діти повиїжджали і їх більше п'яти років немає, а тримають вони за собою тут трошечки квартир, то ми, звичайно, не там, де є опікуни, то вони за кошти ремонтують житло і мають право здавати його, щоб житло нікому не, не досталося, тільки дітям. А так ми зняли з програми трішечки коштів через те, що ми... І також є пункт, де, ну, при складних життєвих обставинах ми в хороші часи планували по п'ять тисяч, коли ще була адміністрація. На жаль, ми не змогли в заходах цей пункт реалізувати, тому ми просимо якраз змін до програми, щоб у нас наша програма відповідно до заходів була відповідна. Через те, що нам коштів, ну, дуже багато таких кризисних сімей, і ми вирішили з депутатами на початку, що ми будемо таким чином поступати. Якщо сім'я опинилась у дуже складних обставинах, якщо навіть та допомога, яку надавали шановна ось команда дітям, для дітей, та вже ж, звичайно, для дорослих, не спрацює, тільки тоді грішми. Тричі ми допомогли світло підвести. На сьогодні родина, та, в якої ми забрали дітей, чоловік в Зе Се У, вона могла б самотужки провести світло до оселі, і не треба були б гроші нашої міської ради. Але, на жаль, ці батьки прекрасно живуть у темряві і себе хорошо почувають, коли діти десь по Гончарівці через кожну хату проводять одну ніч. Тому ми виключаємо з програми цей пункт, і це вже стосуватиметься змін наступного питання.
Так, е, все?
Так.
Які питання є до Алли Вікторівни? Немає питань. Так, е, хто за те, щоб дане питання винести на засідання сесії, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми запобігання соціальному сиротству на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Будь ласка, Алла Вікторівна.
Дякую. Значить, з урахуванням чинного законодавства щодо забезпечення прав дітей на навчання, виховання в родинах, розвиток згідно віку, медичне обслуговування, щорічно розробляється календарний план. Але оскільки програма була розроблена в двадцять першому, а тоді з змінами вийшла в двадцять другому році, ми цей календарний план пишемо щорічно. Для того, щоб його, по ньому видавались кошти, оскільки служба стала юридичною особою і все ж у нас тепер окремо, то ми подивилися, що в календарному плані ми із програми були вилучені ті два питання, які я щойно назвала. Перше питання – це гроші сім'ям С Ж О.
І друге питання, ми вилучили кошти ремонт квартир дітей, які позбавлені або сироти. Раз ми вилучили ці питання, то в нас, відповідно, не співпали кошти. По розподілу ми не брали цих коштів на початок року, але фінансове управління зробило нам зауваження слушне, що у нас дійсно календарний план не співпадає з заходами програми. Саме тому ми перепомістили тут, не беручи ні копійки грошей, через те, що нам достатньо коштів для того, щоб ми цю програму далі працювали, але у зв'язку з економією коштів ми тут пишемо, фінансується пункт п'ять, вісім, дев'ять, шістнадцять та сімнадцять на двадцять п'ятий рік. Додаткове фінансування нам не потрібне, але просимо там пере, ну, перекинути кошти із одного пункту на другий, це влаштування дітей до будинку дитини, через те, що нам ну, і бензин, і машини, все у нас є, нам дають. Офіцери громади разом з нами працюють. У нас є тепер ставка п'ять місяців дитячої превенції, які теж усердно працюють разом з нами, нам легше стало. Але для того, щоб дитинку в будинок сімейного типу, грязну, вонючу, ми ж не повеземо. І, естественно, у нас є речі, які, але вони, звичайно, що складені, і їх на дитину іноді не одінеш, але треба памперси в дорогу. Там я не кажу про їжу, їжу це у нас все легко, а нам буває і таблеточки від укачування, і бутилочку треба новеньку купити, щоб його довести до будинку, а це три години до Сум. А якщо діточок три, а ми все забираємо по три да по чотири, в нас так, що по одному, так ще й не забираємо. І тоді ми ще, коли веземо центр реабілітації дітей в місті Шостка, там потрібен первинний пакетик. І основну суму з цих грошей займає шампуні, які ми беремо в аптеці від педикульозу. Буває, що болтушки беремо, але беремо і з шампуні трошечки краще, а тоді ділимо на кожну дитину в пляшку, щоб можна було привезти і працівникам обработати дитину. Тому оце в нас кошти йдуть на це основному. Проведення свят, це у нас йде значна сума, подаруночки до Нового року, діткам тільки оцим статусним С Ж О і ті, що на обліку стоять, бо дуже часто батьки до нас приходять, а я теж С Ж О, будь ласка, поставте, дайте безкоштовні обіди. Але, на жаль, ми не можемо таку ж велику кількість дітей, ми можемо тільки тих, які стоять на обліку. Тому вони кричать, а чим ми відрізняємось? Ну, в нас тільки препогане відношення батьків до виконання батьківських обов'язків. У нас немає. Ті даже діти, ті даже сім'ї, що живуть дуже бідно, але мамочка біля дитини вночі, вона його одягає, вона його відводить у школу. У нас уже воно ніколи не буде стояти на обліку, скільки б ми не оказували їм якоюсь кашею, там через Олечку чи ще чимось, ми там допомогу, речей у нас море. Ну, то есть ми таку допомогу їм просто надаємо. Ну і забезпечення працівників служби засобами індивідуального захисту від інфекційних захворювань під час обстеження житлово-побутових умов. Бо були спишки в нас вже і туберкульозу, і всього, і наші працівники, дівчатка, ну, часто бояться того, щоб без маски зайти в деякі родини, в деякі. А так, в основному, там, де ми знаємо, що можна і боятися.
Я дякую.
Є питання до Алли Вікторівни? Немає питань. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Дякую, Алла Вікторівна. Наступне питання про затвердження переліку адміністративних послуг відділу Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кролевецької міської громади доповідає Литвиненко Ганна Олександрівна, начальник відділу Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кролевецької міської ради. Будь ласка, Ганна Олександрівна.
Так, на виконання, на виконання розпорядження Кабінету міністрів України м, номер п'ятсот двадцять три деякі питання надання адміністративних послуг органів виконавчої влади через центри надання адміністративних послуг та з метою забезпечення єдиних підходів до організації надання адміністративних послуг у сфері соціального захисту населення а, та належної е, взаємодії між управліннями та центрами надання адміністративних послуг, а, м, пр- е, змі- вносимо зміни і затверджуємо новий перелік адміністративних послуг, які будуть надаватися через е, центр надання адмінпослуг. А що в нас міняється? Ми додаємо деякі е, соціальні безкоштовні послуги, а м, ну, в деяких пунктах можна сказати, що вони просто розширяються. А якщо, м, наприклад, по Аллі Вікторівні ця програма а, «Дитина не одна», ми її в- ну, такий випадок, що терміново додаємо, бо о, це ж нова сім'я у нас з'явилася, людина могла втратити м, нормальні кошти за березень місяць. Тому е, це а, ну, виникає а, по життєвим подіям. Якщо до нас звернулася, це буде дитина не одна, соціальна допомога, яким а, е, сім'ям щодо встановлення факту відсутності батьківського піклування та які тимчасово влаштовані в сім'ю родичів. А, і деякі, ну, я всіх с- перечитувати не буду, але є а, надання щорічної допомоги на оздоровлення особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю, постраждали внаслідок дії вибухонебезпечних предметів. Це все, що а, нове, нові послуги появилися, з'явилися а, управління соцзахисту Конотопської адміністрації. І вони нам прислали е, інформаційні і технологічні картки і попросили, щоб ми, ну, щоб ми в- брали, а, виконували роль їх призначення. Так само, м, я бачу, ви читаєте, видача дублікати посвідчення багатодітним. У нас раніше такого не було. У нас була просто допомога, а тепер е, е, вклейка фото а, до посвідчення багатодітної сім'ї, а, продовження строку е, дії, одноразова а, матеріальна допомога, які постраждали від торгівлі людьми. Ну, і деякі такі, що просто розширюються, як е, взяття на облік е, особ, осіб, які мають право на санкурортне лікування або е, виплати коштів за санкурортне лікування. Їх, е, ну, ми додали біля десяти е, пунктів іменно по надання соціальних допомог. Одну о, послугу це земельні, що касається, що стосується земельного питання, а, воно вже втратило чинність, е, в- актуальність е, по законодавчим актам. А, Ми його убрали. І е, питання, що стосується пенсійного фонду і центра а, е, зайнятості, ми також прибираємо з послуг. Вони ніколи в нас не надавалися. І поки в проєктах не будемо, а якщо будемо, ми знову внесемо зміни. Бо і так, двісті тринадцять послуг у нас на даний час буде з цими, е, з цими оновленими, з оновленим переліком.
Так, які питання є? Ганна Олександрівна, а де можна взагалі ознайомитися простому, простій людині, громадянину нашої громади із цим переліком наданих послуг?
Угу.
Якими послуги надає центр? Де його можна побачити?
Актуальний перелік, ну, який ще е, діє на даний час, є на сайті Кролевецької міської ради.
Так.
Е, Він опублікований, свіженький.
Угу.
Ну, після завтрашньої сесії буде, звичайно.
Дякую. Угу. Все, дякую на сайті. Є питання ще до Ганни?
Ні, немає.
Дякую, Олександра. Ганна Олександрівна. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми розвитку освіти Кролевецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Масалига Станіслав Вікторович, начальник відділу освіти Кролевецької міської ради.
Добрий день, шановні депутати, комісія. На ваш, до вашого розгляду пропонується збільшити програму розвитку освіти Кролевець, Кролевецької міської територіальної громади двадцять п'ятий рік на суму п'ятдесят два мільйони шістсот тридцять дві тисячі п'ятсот дев'яносто шість гривень. Це, а саме пріоритет номер один дошкільна освіта збільшена шістдесят тисяч на виготовлення технічних умов підключення, збільшення потужності електромереж. Пріоритет номер два загальна середня освіта на сто шістдесят тисяч, це для проведення медичних оглядів сорок тисяч і для придбання запасних частин для шкільних автобусів у сумі сто тисяч та для отримання шкільних автобусів двадцять тисяч ремонт. Пріоритет номер шість техногенна та пожежна безпека, це п'ятдесят два мільйони чотириста дванадцять тисяч п'ятсот дев'яносто шість гривень. Це на забезпечення капремонту укриття по вулиці Дударя, тридцять сім.
Це державна субвенція.
Це, це державна субвенція. Так. І також планується зменшити програму на одинадцять тисяч, е, зменшити пріоритет дошкільна освіта на шість тисяч на відрядження працівників відділу освіти і зменшити пріоритет загальна середня освіта на п'ять тисяч, також на відрядження е, господарчого відділу, відділу освіти.
У мене все.
Є питання до Станіслава Вікторовича стосовно програми? Немає. Хто за те, щоб е, дані зміни винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про внесення і затвердження змін до програми реалізації стратегії реформи шкільного харчування в Кролевецькій міській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять сьомий рік.
Е, так, е,
Будь ласка.
е, це планується збільшити стратегічну ціль, достатність фінансового ресурсу і замовників для закупівель харчових продуктів чи послуг з організації харчування та здійснення закупівель просто та ефективно в зв'язку з розподілом коштів. Тобто це державна субвенція згідно постанови Кабінету міністрів від сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті сорок вісім на суму чотириста тридцять п'ять тисяч триста гривень. Е, для харчування учнів перших-четвертих класів, е, е, щ-, організації Всесвітньої продовольчої, е, програми ООН.
Це покращення, так?
Так, так. Це надається кожного, переглядається місяця і надається, е, програма.
Які питання є до Станіс... Угу. Які питання є до Станіслава Вікторовича?
Тому приймаємо ці кошти, цю програму.
Немає? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Будь ласка. І наступне питання про внесення змін до програми забезпечення потреб харчування добровольчих формувань Кролевецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Так, е, планується збільшити програму на сто двадцять тисяч гривень для забезпечення продуктами харчування членів добровольчих територіальних формувань на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Всього сума програми складає вже чотириста сорок шість тисяч двісті сімнадцять гривень.
Так, які питання є в нас? Немає питань. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Всі питання, які виносились на засідання комісії, вичерпані. Дякую всім за роботу.